Чудо-сміх від чудозілля. Вона корисна, багата на вітаміни та ще й потенцію покращує. Саме так рекламують коноплю українцям. Рекламують і успішно продають, ані трохи не криючись. В інтернеті процвітають цілі супермаркети наркотичних конопель, але ми хочемо побачити усе на власні очі.
А я по поводу семян. Какие самые мощные?
Вдова, потом блюберри. Выращивание на улице, там ограничения есть по сорту. А если в теплице, то брать самое лучшее.
Відкрито торгувати розфасованими наркотиками ділки, звичайно, не наважуються. У продажу насіння канабісу. Воно до переліку наркотичних не потрапляє, бо ж зародки наркотичних кущів заборонених речовин ще не містять. Дурману набирають під час дозрівання. Ділки запевняють, з їхньої розсади виростуть найубойніші коноплі відомих наркотичних марок.
Ну все, значит, по 4 упаковки, там будет 2 упаковки по 5 семечек. Для Киевской области идете или снаружи, внутри?
Вирощувати дурман зілля продавці пропонують нам самотужки удома, тоді до них у міліції жодних претензій. Якщо у вас на підвіконні знайдуть саджанці з їхнім насінням, це ваші проблеми.
Там эти автоцветы, не удивляйтесь, что их там больше, потому что свежие очень. Сколько? 200. Автоцветы уже будет через 3 недели видно, они сами зацветают. А этот, конечно, надо делать освещение. Ну, там почитать на сайте, да, все есть. Там в разделе файлы по помидорам.
Якщо у вас немає досвіду вирощування легких наркотиків, вам запропонують прикупити ще й інструкцію на помідори. За лічені хвилини і 200 гривень ми стали щасливими володарями конопляних зерен, як нас запевнили, найвідоміших наркотичних сортів. Тепер ми перевіримо, наскільки легко виростити вдома власні помідори. У цьому нам допоможе так званий гровер. Він займається вирощуванням наркотичних помідорів уже 5 років, тому обличчя воліє не показувати.
Гроверы — это все очень просто. Люди, тайно выращивающие коноплю. Изданы книги, гуляют в интернете, как правильно это все сделать, сколько это все стоит, как это все, ну, уже даже вплоть до расчетов.
Виростити наркотичні коноплі на підвіконні не вийде, потрібна спеціальна гідропонна установка. Але наркотичний агроном запевняє, зібрати її зовсім не складно. Вирушаємо за покупками. Спробуємо зібрати так званий гроубокс – домашня тепличка для вирощування коноплі. Технологію вирощування наркотиків у домашніх умовах ми, звичайно, не покажемо, але процес цей досить марудний.
Идеальное произрастание происходит при температуре 27-26 градусов.
Лише 7 годин і так званий гроубокс готовий. Тепер залишилося зачекати 2 місяці. Сподіваємося, наші помідори будуть такими ж великими і соковитими.
Домашній наркобізнес – справа незаконна, але надзвичайно прибуткова. Кожний кущ дає приблизно 100 грамів коноплі. 1 грам зілля можна продати за 200 гривень. Тобто наші 12 зерняток можуть принести нам, увага, 240 тисяч гривень. Парадокс, але купити усе для цього можна абсолютно законно. І насіння, і обладнання для вирощування. А от торгівля дозволена тільки для обраних. Якщо в деяких європейських країнах дилери, що торгують легкими наркотиками, платять податок державі, то у нас в міліцію. Артур уже 3 роки торгує зіллям, бізнес потихеньку процвітає. Наша міліція його береже.
Если ты платишь налог милиции, ты работаешь. Если не платишь, ты преступник.